Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Нарешті дійшли руки до мого телефону колишнього, це Poco M три. А ситуація в нього класична, він не вмикається. Перезавантажив його, коли не було мережі, і більше він в мене не вмикався. Звичайно, в мене були спроби ремонтувати, відкривши задню кришку, знявши батарею, але він пропрацював недовго і знову виключився, і не в-, і не вмикається. Що з зарядним пристроєм, що без зарядного пристрою. Тому, вивчивши матчасть в інтернеті, на Ютубі, я дійшов висновку, що це є стандартна поломка, можливо, за допомогою паяльника вдасться її все ж таки прибрати і буде працювати даний гаджет. Це справа у тому, що є материнська плата, на, на ній є захисні елементи металеві, які чомусь не були виробником заводу заізольовані, і вони починають з часом контактувати з конденсаторами на цій материнській платі. І тому неможливо включити телефон, він уходить в захист і не вмикається. Тому, сподіваюся, вдасться його відновити. Тому подальший розвиток подій і успіхи в наступних слайдах. Ось перша частина розборки. Ми відокремили материнську плату від телефону, відімкнули батарею, зняли всі компоненти додаткові. І, як видно з матеріалів в інтернетах, ось ця кришечка металева, вона є причиною того, що телефон не вмикається. Того, що ці конденсатори, які під кришечкою контактують з поверхнею, і неможливо вімкнути телефон. Тому зараз за допомогою паяльника будемо відпаювати кришечку і дивитися за результатами. Заізолюємо, підключимо. Якщо це не допоможе, то є інший спосіб – це перекинути конденсатори місцями деякі, і він буде працювати. Ну, всі способи у процесі будемо робити. Що допоможе, на тому і зупинимось. Далі їдемо. Ось і друга частина розборки, вона ж демонтаж кришечки металевої. І все у нас вдалося, хоча тут безсвинцова пайка. Але пройшовши флюсом, ось такий у нас флюс еф один, нагрівши, звичайно, з проблемами, але все ж таки ми кришечку відокремили. І зараз будемо перевіряти, чи увімкнеться телефон, але це місце необхідно буде обов'язково заізолювати. Далі їдемо. Після підключення шлейфів і вмикання телефону нічого не відбувалося, окрім того, що підсвітка була, що батарея підключена, але далі телефон не стартував. Тому, мабуть, наступним буде залучення термофену. Ось він мій термофенчик. І будемо випаювати місцями, міняти конденсатори. Ось вони сфокусуються тут.
Далі буде видно. Ну що ж, пані та панове, хочу поділитися з вами успіхом. Ось я перепаяв ось цей конденсатор, який знаходиться перед вашими екранами. Замінив місцями. І наш девайс запрацював. Що саме цікаве, після того, як він вже простояв вже дуже певний період часу. Ось, як ви бачите, десять сімнадцять у нас всі функції працюють. На зарядки навіть він заряджається. Тому можу сказати, що спосіб номер один, просто кришечку відпаяти, не працював. А от спосіб другий з заміною конденсаторів спрацював. Тому дійсно це заводський брак від Xiaomi, який у багатьох моделях. Тому можна сказати з певністю, що перепаявши тільки можна його і скорінити. А якщо б виробник з самого початку зробив висновки, зробив би ізоляцію, то не було б цього дефекту, не було б перепайки термофеном, як ви бачите, і все працювало би набагато краще. Тому я можу сказати, що в Poco M три є така загвоздка, тому будьте обережні при купівлі даної моделі. Тому ставте мені лайки або ставте мені дизлайки, якщо я <laughs> вам зробив корисну справу, знявши це відео. Пишіть у коментарях, як вам перехід на українську на каналі Bodr двадцять три. І саме найголовніше, ремонтуйте техніку, якщо вона піддається ремонту, і вона буде ще працювати ще у вас довго і довго. Все, всім дякую за увагу. Ставте лайкозики, дизлайкозики і до нових зустрічей в радіоефірі. Всім до побачення.